Пропонується в оренду частина будинку площею триста двадцять квадратних метрів в котеджному містечку Романово, яке знаходиться посеред соснового бору в селищі міського типу Козин, Конча Заспа. сімнадцятий кілометр Старообухівського шосе з відмінною двосмуговою дорогою. В містечку на закритій території із цілодобовою охороною та відеоспостереженням розташовані десять будинків по чотири квартири в кожному. Є гостьовий паркінг, свої тенісні корти, біля будинку п'ять соток зеленого газону, літня альтанка та передбачене місце для барбекю. Поруч із містечком розташований спа-центр «Сезони» з літнім басейном, б'юті-салоном, сауною та зоною відпочинку, а також ресторан «Giardino» та супермаркет «Wine Time». Безпосередньо на території біля будівлі ЖЕКу, який обслуговує містечко, є поштомат Нової пошти. Пропонований цегляний будинок має два поверхи, мансарду та великий підвал. Перший поверх – гардеробна з великою шафою для одягу, значний передпокій, кухня-столова, вітальня із справжнім каміном на дровах, гостьовий санвузол. Підвал будівлі оснащений опаленням та системою примусової вентиляції, тому його можна використовувати як бомбосховище. Тут розташовані три кімнати для господарських потреб, дві з них із стелажами, велика кімната для ігрової або більярдної, котельня з величезним бойлером та газовим котлом. Будинок має центральне водопостачання, каналізацію, індивідуальне газове опалення. Гаряча вода підігрівається як електричним бойлером, так і за допомогою газового котла.
Другий поверх – це місце для хазяїв будинку. На поверсі знаходяться друга або дитяча спальня, велика хазяйська спальня з гардеробною кімнатою, два великі санвузли, кожен з окремою ванною. Третій поверх – мансарда. Це приміщення для відпочинку, гостьова спальня, санвузол з душовою кабіною. Будинок мебльований, є вся необхідна побутова техніка, посудомийна та пральні машини, холодильник, газова плита з духовкою, кондиціонери в кожній кімнаті, інтернет, телебачення. На випадок аварійного знеструмлення містечко оснащено дизельним генератором, тому жителі тутешніх будинків ніколи не відчувають проблем з електропостачанням. Паркування особистого автомобіля здійснюється на прилеглій парковці з охороною. Пропозиція оренди від власника.